Друзі, вітаю ще раз, доброго ранку. Нагадую, сьогодні ми завітали на тренування з дуже специфічного симбіозу єдиноборств, система захисту людини в надзвичайних ситуаціях. Називається крав-мага, використовується спецслужбами багатьох країн світу, народилася в Ізраїлі, звичайно ж, у надрах ізраїльських спецслужб, як відомо, одних з найкращих спецслужб у світі. Зараз відбувається тренування, яке дуже пасує до головної теми нашого тижня, до двадцять першого грудня, можливого катаклізму. Ми можемо тут, в цьому невеличкому спортзальчику, підготувати себе до реагування у випадку з панікою в натовпі. Ну, власне, це така умовна ситуація. Зараз ми можемо бачити, як тренер вже е, знайомий нам за першим включенням Володимир Кучма е, тренує своїх е, е, вихованців, е, як потрібно реагувати у такій от надзвичайній ситуації.
Это достаточно типичная ситуация для улицы. Очень редко, когда э, на улице вы сталкиваетесь только с одним оппонентом. Вспомни, основная задача — это смотреть на триста шестьдесят градусов. Угроза может быть с любой стороны.
Тоді я маю якісь удари наносити.
Да? Да, то есть вы можете либо уклониться, либо э, встретить ударом лап. Постоянно возвращаемся в центр. А, не акцентируем внимание на какой-то конкретной мишени. Двигайтесь, двигайтесь по кругу. А, сбить с толку. То есть это упражнение развивает периферическое зрение на, и немножко внимания.
Мені краще уникати в якихось ударів, чи просто...
В ситуации, когда на вас бросается толпа, избежать ударов будет крайне проблематично. Если смотреть с точки практической, то ваша основная задача — отключить как можно больше человек и вырваться из круга. Но тогда было бы неинтересное упражнение. Работаем, работаем, работаем.
Фух, я вже... У вас люди підготовлені, а я...
Ничего, выносливость это никогда не бывает лишним.
Такий... Да, дуже важливо, я бачу.
Стоп! Следующий круг.
Власне, спробував я взяти участь в такому тренуванні.
Давай, Дима.
Мені, як людині не підготовленій саме в цьому виді єдиноборств, дуже важко взагалі-то тренуватися з досвідченими бійцями вже Володимира Кучми.
Отодвинься.
Але е, якісь навики мені е, е, під час цього тренування дали.
Готово?
Одразу хочу підсумувати, що важливо в натовпі. Якщо на вас нападає, наприклад, зневіснілий натовп, це є надзвичайною ситуацією. У випадку, наприклад, якоїсь катастрофи, це можливо. Дуже важливо не лише давати якийсь супротив, використовуючи тут же отримані навики рукопашного бою, але важливо уникати таких ударів. Ну, власне, як каже сам Володимир Кучма, інструктор, з яким ми сьогодні познайомилися, інструктор З дуже оригінального виду єдиноборства – крав-мага. Найкращий поєдинок – це той поєдинок, який не відбувся. Ну, власне, це дуже давня мудрість тих людей, які займаються такими єдиноборствами. Власне, сьогодні нам вдалося побувати на такому тренуванні. Тренуванні з крав-мага, яке нам, можливо, допоможе вижити у надзвичайній ситуації двадцять першого грудня, чи нехай це буде навіть двадцять третього грудня. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.